Від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років представники цієї вікової категорії і є молоддю, яка двадцять шостого червня відзначала своє свято. Перш за все, цей день – нагода привернути увагу суспільства до того, як і чим живуть сьогодні молоді люди. Кажуть, що не живуть, а виживають.
Ну, средняя заработная плата. М, это никуда. Что сейчас сделать три тысячи? Если ребенок даже есть у кого-то, ну, то есть на ребенка там платят восемьсот гривен, допустим, это даже на памперсы не хватает. Ну, тяжело.
Щодо дозвілля, то на це у молодих людей особливо часу немає.
Ну, вообще у меня работа больше время занимает всей моей жизни. Дом, работа, ребенок и больше ничего, семья.
Плюсів бути молодим у наш час коростенці особливо також не вбачають. А плюсы какие-то есть, вот быть молодежью в наше время?
Нет. В наше время в нашей стране нету. Надо за границу ехать.
Плюсы на данный момент. По крайней мере, быть здоровым и хорошо отдыхать, и все.
Щодо гарного відпочинку, то до парку в День молоді ті, кому від вісімнадцяти до тридцяти п'яти, вирішили не йти. Більшість відпочиваючих молоді душею. Для цієї категорії населення і було організовано дозвілля першої половини святкування. Втім, цього дня відзначали не лише День молоді, а й День Конституції. На цьому наголосив міський голова.
Ці свята стали традиційними для нас, для коростенців, тому в цьому ошатному парку ми завжди з вами збираємося і проходять масові заходи. Заходи, в першу чергу, для молоді, а молодість – це стан душі. Святами вас, дорогі коростенці!
Щодо найбільш цікавих моментів відзначення свята у місті, то варто відмітити показові виступи клубів міста, коростенської баскетбольної команди. Мало хто знає, що коростенські баскетболісти грають у першій лізі. Вони мають чимало досягнень, навіть зовсім свіжих.
Ми чемпіони області по дев'яносто дев'ятому року народження та по спартакіаді школьників. І також ми стали вчора стали чемпіонами України з баскетболу три на три.
Порадували своїми виступами і коростенські танцюристи, черлідери з форми та вихованці клубу «Мрія» Надя і Вова, гордість міста дві тисячі чотирнадцять.
Також представляли себе і різні організації, наприклад, клініка «Дружня до молоді». Медики разом з волонтерами пропагували здоровий спосіб життя.
Ну, зазвичай молодь мого віку, молодша і старша, не знає про елементарне здоровий спосіб життя, шкідливі звички. І ось сьогодні цей день, коли День молоді, ми хочемо перевірити, наскільки вони це знають, а потім самі будемо заохочувати їх в нашу клініку і розказувати все про це.
Ну, поки що яке враження, як проінформовані люди?
Ну, насправді дуже погано молодь проінформована.
А біля поліклініки розташувались мотоспортсмени з клубу «Адреналін», демонстрували техніку та запрошували молодь приєднуватись.
Пожалуйста, ребята с шестнадцати-девятнадцати лет, можно двадцать, пусть приходит, у кого хорошая физическая подготовка. Мы по воскресеньям в двенадцать часов э, на трассе мотоклуба, это в районе э, Пашинского карьера, у нас проводят тренировки. Кто хочет, пожалуйста, пусть приходит.
Тим часом на площі Комсомолу інші молоді люди вирішили провести свято з користю, привести до ладу арку.
Мы увидели, что это очень темный такой уголок в нашем городе, хотя он находится практически в центре города, потому ну, с- решили его украсить, решили осветлить его немножко, привлечь сюда внимание, у- сделать более живописным эту стену, потому что здесь написано много было всяких подлостей и пакостей.
Підлостей і пакостей більше немає. На їхньому місці тепер ось таке графіті. Набагато краще, ніж було. А о сьомій годині вечора в парку розпочалось найвеселіше – латиноамериканські танці. Спочатку урок, а потім практика.
Два, три, поворот. Раз.
That's class right there.
На ножку. И два. Раз, два, три, начало. Раз, два, три, по ножкам. Приглашаем друг друга, пробуем. Топаем.
Цей майстер-клас організувала студія «Балі». Там займаються і жінки, і чоловіки. Где вы так хорошо научились танцевать?
Ну, спасибо за комплимент, конечно. <laughs> Э, Это у нас в Коростене есть э, клуб, э, йога-студия «Бали». Вот, и у нас там очень такой дружный коллектив. Вот, э, нас все это вдохновляет.
Сколько занимаетесь уже?
Ну, месяц.
Підсумовуючи, варто зазначити, що розваги двадцять шостого червня в парку були орієнтовані більше на тих, хто молодий душею, а інтереси тих, кому від вісімнадцяти до тридцяти п'яти, здається, не врахували.
Очень нравится День молодежи. Вот видим, сколько пенсионеров сидит. Вообще круто. Наша молодежь так прям рвется на этот праздник. Всем так нравится. Супер.
Чего не хватает?
Молодежи.
А из мероприятий?
Из мероприятия что-то посовременнее, наверное.
Пізніше була молодіжна дискотека, яка закінчилась о двадцять третій нуль нуль. Хочеться вірити, що наступного року молодіжного на цьому прекрасному святі буде більше.